Так, ну що, всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про таргет в б'юті, чому він працює, чи він не працює, чи варто його використовувати, чи не варто його використовувати. Тому сьогодні у нас в гостях Ярослава Фесюк, таргетолог, яка працює з різними нішами і також в б'юті. Можеш трошки розказати про себе?
Всім привіт! А я би не сказала б зараз, що я просто таргетолог. Я б себе позиціонувала вже більше як креативний маркетолог, тому що насправді заходила я в цю сферу саме як таргетолог, але потім з часом зрозуміла, що тільки на таргеті не будується просування ні особистого бренду, ні взагалі бренду в цілому, і тому почала вивчати цю тему абсолютно, скажімо так, маркетинг загалом. Так як я вже за ці 1,5 роки пропрацювала з б'юті-нішою на постійній основі, в мене завжди є проекти саме в б'юті-сфері. Я, як ніхто, знаю, що може працювати в б'юті, що не може працювати в б'юті, яких помилок взагалі допускаються, так, б'юті-спеціалісти при просуванні себе. Тому сьогодні ми будемо розбирати, як налаштовувати ефективну рекламу, щоб вона працювала саме на вас, а не ви просто зливали бюджет впусту.
Дуже прикольно, я думаю, що сьогодні наші глядачі, наша аудиторія дізнається дуже багато всього корисного від тебе в тому числі. Тобто зараз...
Да, і від тебе, в принципі, так само.
Да, тому що у мене теж був досвід роботи з рекламою, тому що я, оскільки спеціаліст в просуванні б'юті-майстрів, я працюю завжди в комплексі, тобто це контент, таргет і продажі. Тобто без нього зараз просто, ну, нікуди. Насправді це, скажімо так, спойлер, те, що це інструмент, який має використовувати абсолютно кожен майстер. Найголовніше те, що ви маєте додивитись це відео до кінця, тому що в кінці Ярослава вам подарує безкоштовний розбір, консультація розбір на рахунок вашої реклами і вашого просування, а від мене ви отримаєте готові шаблони для вашої реклами в залежності від вашої ніші.
Обов'язково.
Тому в самому кінці ви дізнаєтесь, як ви це зможете отримати. Так, тепер ми переходимо до основної нашої частини, до корисної. І найперше, що ми будемо розбирати, це чому майстри зливають бюджет. Топ-тригер для кожного майстра та, в принципі, для кожного користувача в Інстаграмі, хто колись пробував запускати таргетовану рекламу.
Або запускає, але в нього нічого не виходить.
Да, дуже часто мені дівчата пишуть, майстри, 90% тих, хто просто розчарований в ній, але зараз ми якраз таки поговоримо. І давай перше, з чого ми почнемо, з твого досвіду. Топ-3 причини, чому майстри зливають свої гроші в цю рекламу.
Перше, це те, що вони не вміють доносити цінності свого продукту. Це найперше, те, що можу сказати. Чому? Тому що зараз діє абсолютно дуже шалена конкуренція на ринку, не така, яка була навіть 2 роки, навіть рік назад. Дійсно дуже великий кількість б'юті-майстрів, які хочуть просувати себе, які хочуть продавати свої послуги, які хочуть заробляти, проте вони не доносять цінність свого продукту. Я впевнена, що абсолютно більша частина, можливо, навіть і всі, роблять дуже класно і свої бровки, і вії, і всі свої процедури, проте зараз цього абсолютно недостатньо, щоб продавати, залучати до себе людей. Тобто це, можливо, працювало би раніше, але на даний момент просто виставляти якісь свої фото, роботи до після і більше нічого не доносити людям, це не працює. Це, в принципі, така перша і основна помилка, чому зараз дуже багато майстрів, які починають і здуваються дуже швидко і рано, тому що в них не виходить.
І ще я знаю зі свого досвіду, коли дійсно майстри не вміють, в принципі, в креативі донести цінність своєї послуги, так само і майстри не вміють донести цінність своєї послуги на своїй сторінці. Тому що інструмент таргету, як для мене, то це інструмент якби залучення аудиторії на нашу сторінку в деяких випадках. Тобто ми залучаємо, а далі клієнт, він може прогріватися вже на нашій сторінці. І вже мають бути далі точки доторку вже на нашій сторінці. Тобто не надіятися, що таргет, там, знаєте, ви запускаєте з будь-якої сторінки, і він вас буде приносити продажі та клієнтів.
А друга причина, по якій у майстрів не виходить залучати, скажімо так, клієнтів на свої послуги через таргетовану рекламу, це те, що вони, можливо, обирають не ту ціль просування своїх послуг, так, і обирають не той рекламний бюджет. В принципі, воно разом взаємопов'язано. Тому що, наприклад, якщо брати майстра, який працює в Києві, і, наприклад, майстра, який працює в Житомирі, да, у них, по-перше, різна ціна на їхню послугу, тобто вже буде і ціна за заявку, да, в них буде вищою в Києві, аніж в Житомирі. Це відповідно. По-друге, в Києві набагато більша конкуренція б'юті-майстрів, ми не будемо теж про це забувати. І логічно, що якщо більша кількість майстрів загалом, то і більша ціна за заявку, і більше кошт необхідно вкладати загалом в таргетовану рекламу.
Наприклад, від вартості послуги, да, наприклад, є послуги дороговартісті, наприклад, перманент брів, є фарбування брів. Теж залежить, так, бюджет на рекламу.
Так, теж залежить. Тому що, наприклад, якщо майстер робить там брови, в нього вартість на брови там 800 гривень, і він, наприклад, в нього виходить там заявка, ну, грубо кажучи, там $2, для нього це ще буде, да, ну, типу, нормально. Якщо на перманент ми вже залучаємо, це вже більш дороговартісний такий продукт виходить, і клієнт, він не одразу може прийти як на фарбування звичайне брів, йому необхідно придивитись до майстра, переглянути, як він працює, як він відноситься, переглянути його відгуки, тобто абсолютно більше кроків потрібно зробити на до самого майстра, да, щоб залучити свого потенційного клієнта. І в першу чергу загалом, да, якщо люди приходять, люди приходять більшість до людей. Тому необхідно також і в блозі показувати себе, тому що якщо ви будете виставляти теж просто фото робіт, це ще до попереднього, скажімо так, да, додамо, воно все в принципі, взаємопов'язано, все, що ми будемо говорити між собою.
Да.
Тому немало важливим є те, що щоб ви показували себе в блозі, не потрібно показувати, там, не знаю, якщо ви не хочете показувати щось особисте, показувати себе, показувати ваші думки, показувати, як ви відноситесь до своєї роботи, як ви відноситесь до своїх пацієнтів, клієнтів, які до вас приходять на послуги, як взагалі у вас облаштована ваша територія, на якій ви працюєте, чи у вас все санітарно дотримано, чи ні. Це дуже важливо насправді, і дуже багато майстрів цього не показує, а це дуже важливо, тому що, наприклад, якщо в Інстаграмі будуть дуже класні роботи, але людина не буде бачити, як працює майстер там далі, да, за кадром, скажімо так, то людина може не зробити крок назустріч до цього, а піде до того, який побільше надасть інформації стосовно себе, стосовно своїх послуг і стосовно своєї роботи стосовно свого ставлення до своєї роботи в цілому.
Да, людям дуже важливо, клієнтам потенційним дуже важливо бачити такий, типу, бекграунд, закулісся нашої роботи, взагалі наших думок, чи з нами буде комфортно, чи в кабінеті нам буде комфортно, чи по локації, по всьому такі от, здається, як дрібниці, але вони дійсно отак от додаткові кроки клієнта до нас.
Да.
Тобто кожна сторіс, кожен ваш пост цікавий, наділений сенсом, це плюс один крок клієнта до вас. І давай третя причина, чому майстри зливають бюджет на таргет.
Загалом це більш буде така причина, не, можливо, неоднозначна, можливо, не всі з нею загалом погодяться. Це те, що, наприклад, якщо майстер заходить загалом в онлайн, да, і хоче залучати клієнтів саме через там рекламу, то він знає, що є Інстаграм, він знає, що реклама, і він залучає лише тільки завдяки рекламі, тобто ставить ставку лише на рекламу. Зараз це дуже абсолютно невірна концепція, скажімо так, тому що якщо, наприклад, раніше, да, нам було набагато краще і б'юті-спеціалістам загалом залучати клієнтів тільки через таргет, і, можливо, воно б раніше працювало і без особистого бренду, і без бекстейджу, який зараз потрібен, да, людям, і без особистого бренду, то зараз це не працює, і тому необхідно залучати клієнтів не тільки через Інстаграм, не тільки через таргетовану рекламу, а загалом брати такий мультиканальний підхід і бути, скажімо так, абсолютно у всіх соцмережах, які вам до душі, не які потрібні, не які там трендові, а які саме, по-перше, вам до душі, по-друге, де сидять ваші потенційні клієнти. Тому що, наприклад, взяти той самий TikTok, Якщо ви бровіст або перманентний макіяж, 100% сидить вам ваша аудиторія теж там. Тобто не забувати за органіку, не забувати за ведення вашої сторінки, органічне Reels, пости каруселі, які зараз набувають абсолютно шаленої популярності, і вони зараз просуваються на рівні з рілсами. Тобто зараз в рекомендації теж потрапляють пости каруселі, вони дуже дійсно класно працюють, і гріх зараз не скористатися цим. Вести TikTok сторінку, ось, наприклад, Instagram теж зробив свою соцмережу Threads, теж дуже класно працює.
Угу, да.
Да, там зараз не так багато, можливо, людей, але, в принципі, якщо брати в цілому цю соцмережу, вона дуже класна, теж просуває вас як людину.
Угу.
А так як ми проговорили, що люди йдуть до людей, це теж дуже класний підхід. По-перше, в Threads дуже теж класно, це такий плюсик, те, що там не потрібно довго думати над вашим контентом, вистраювати композицію, сценарії, відео, аудіо.
Там більше про трушність.
Да.
От дійсно про лайф, про трушність, там, де дійсно кожен пост там відгукується комусь, комусь завідгукнеться, скажімо так, і там немає оцієї вилизаної картинки, яка є в Інстаграмі.
Так, все вірно, ось. І люди просто втомилися від цієї вилизаної картинки, і вони хочуть уже більш такого, більш трушного спілкування, да, із майстрами, більш вже життєвого, да, такого спілкування.
Да.
І тому потрібно залучати не тільки, наприклад, якщо ви запускаєте рекламу, і навіть якщо вона у вас добре, класно працює зараз, повірте, вона може у вас часом вигоріти, воно може змінитися алгоритми, будуть абсолютно по-іншому працювати реклама. Таргет – це має бути однією із складових вашого просування в цілому, а не лише ставимо ставки єдине на таргет. Це така думка, яку я хотіла донести.
Да. Дійсно, от мультиканальність, зараз можна мультиканальність порівнювати із різними соцмережами, тобто Threads, TikTok, Instagram, можливо, Facebook. Також, можливо, там будуть ваші клієнти, тобто ту саму рекламу запустити на Facebook, да?
Так.
Щоб там було на цій платформі вона. Плюс також звертати увагу на мультиканальний контент. Тобто, щоб це були і рілси, і сторіс, і пости каруселі, і звичайні пости, щоб кожна одиниця контенту, щоб ви, скажімо так, зробили собі візуалізацію, кожна одиниця контенту – це додатковий крок клієнта до вас. Кожна там додаткова соцмережа, яку ви використовуєте, наприклад, той самий телеграм-канал, до речі, також ми про нього не казали, створювати канали.
Да, до речі.
Для чого вони? Для того, щоб у клієнтів збільшувалась лояльність до вас. Тобто так, таргетом ви залучаєте нову аудиторію, але нова аудиторія до вас зовсім не прогріта. Тому я завжди за контент, трафік і продажі. Тобто контент, який має прогріти, трафік, який має залучити нову аудиторію, і продажі – це той інструмент, завдяки чому ми маємо продати цій аудиторії. Тобто чи через контент, чи вже в особистих повідомленнях, в особистих переписках.
Да. А ще я хотіла додати, що, типу, ти класно сказала, що має бути кожен, типу, різні формати використовувати, і сторіс, і рілс, і пости карусель. Але я, наприклад, зі свого так досвіду скажу, що якщо, наприклад, вам не подобається якийсь із форматів, можна його не робити, але просто робити якийсь інший формат, да, в X2. Ну, тобто робити контент, генерувати його, але якщо, наприклад, дуже багато хто, да, розмовні сторіс не любить, <laughs> хоча через них класно можна продавати, можна ті ж самі розмовні сторіс, їх кидати і на рілси.
Да. Да.
Якщо тобі не подобається в сторіс саме виходити, їх можна кидати на рілси або залучати аудиторію саме через пости каруселі, ну, свої думки, да, висловлювати, якщо тобі не подобається розмовний формат.
Угу.
Але обов'язково генерувати контент і генерувати, якщо ви не робите, наприклад, сторіс, пост і рілс, робити, значить, 3 рілс або 3 пости, ну, щоб кожна одиниця контента, да, ваша, яку ви створюєте, взаємозаміняла один одного.
Да, якраз ми зараз уже так трошечки затронули тему, про яку ми будемо говорити далі, що саме працює у 2025 році в таргеті, і в мене ще є один інструмент, за яким ми ще не говорили, ні разу про нього не згадали. Зараз згадаємо про нього теж, тому не виходьте з нашого подкасту. Зараз будемо говорити також. Інструмент, завдяки якому можна навіть не виходити в сторі. Що працює у 2025 році в таргеті? Де ось ця от чарівна таблетка, чарівна пігулка, от що саме працює, а це от не працює. Є такі якісь там фішки, лайфхаки, от ти кнопочку нажав, і в тебе вже 100 клієнтів.
Ну, все, гроші, гроші так.
Да, я тут, знаєте, куча money. <laughs> Долари в очах.
Да, знаєш, як цей в дитинстві був мультик там, де оцей Дон...
Скрудж?
Да-да-да, Скрудж Макдак, там, де в нього гроші сипалися рікою.
Да. Дайте вже.
Якщо брати саме в технічному такій, да, складовій, то таргет, в принципі, він більше зараз уже оптимізований. Тобто Facebook хоче, щоб це все автоматично працювало, щоб ми набагато менше витрачали часу саме на технічні моменти, ось там в рекламних кабінетах щось клацати і нам приносити.
Угу.
Якщо брати саме загалом для нас, як для б'юті-майстрів, або не тільки, да, давай б'юті-майстрів брати, а загалом для спеціалістів, які хочуть просувати, да, свої, да, для експертів, да, які хочуть.
Експерти. Майстри там, на курси даже там, да, можуть.
Да, ну, типу, абсолютно будь-який бізнес, який себе просуває, да? Ми ж теж бізнесмени, скажімо так, <laughs> можемо себе так назвати.
Да.
Ось, то якщо брати з нашої сторони, то, в принципі, перше, що це, звичайно, що таргет з кожним днем дорожчає, в будь-якому разі. Тобто, чим далі ви будете відкладати цей момент, чим далі ви будете чекати, що він, можливо, колись стане дешевшим, на жаль, цього не станеться.
Да. Да, в мене, до речі, зараз переб'ю тебе, в мене є дуже класна фраза. Реклама сьогодні завжди буде дорожча, ніж вчора. Це буде завжди так працювати.
Да, дійсно. Тут я повністю згодна. Тобто, Найосновніше, що чим раніше ви почнете запускати рекламу, тим дешевше і лояльніше до вас будуть ваші потенційні клієнти. А, да, я згодна з тим загалом, що на кожного покупця, да,
Продавця буде свій покупець.
на кожного продавця буде свій покупець. Проте, якщо ми бачимо саме, дивимося в сторону реклами, то там так не зовсім, скажімо так, зараз буде працювати. Чому? Тому що, як я сказала, реклама буде ставати дорожчою. Відповідно чого вона загалом стає дорожчою. Тому що кожного дня до нас приходять тисячі майстрів і запускають рекламу на свої послуги. І зрозуміло, що конкуренція просто шалена. І через цю конкуренцію у нас завжди будуть рости вартість за нашу рекламу, і нас завжди ми будемо казати, що реклама ось вже знов змінилася. Але, по суті, основні зміни, які відбуваються в рекламі, це те, що стає дійсно більше конкурентів навколо нас, і нам важче просуватися. Це не тому, що Facebook змінив якісь свої правила, і в нас реклама не працює. Да, дійсно, бувають моменти, коли дійсно там оновлення відбувається Інстаграму, там, Фейсбуку, ось, саме всередині платформи. Але таких оновлень стосовно і через це, да, реклама у нас може працювати, або через якісь зміни загалом навколишні, да, те, що відбувається у нас в країні, це теж може, скажімо так, давати меншу залученість в рекламі. Але чому менша залученість в рекламі? Наразі більше відбулись зміни, якщо брати рекламу, так, не в технічних моментах, не в якихось навколишніх змінах, які відбуваються, вони завжди, типу, будуть, а саме в тому, як саме ваші потенційні клієнти, люди, да, які будуть приходити до вас на послуги, реагують на вашу рекламу. Так як в неї дуже багато зараз вибору, да, скажімо так, стоїть перед нею, вона може обрати будь-кого.
Да, конкуренція велика.
Да. Типу, якщо конкуренція велика, це навпаки класно. Я завжди кажу, що якщо є конкуренція, значить є попит. Але тоді в цьому випадку необхідно показати себе як спеціаліста, до якого можна звернутися, який буде викликати довіру і який буде залучати відповідно клієнтів.
Да, навіть потрібно тримати не тільки з собою, теж те, що згадала, а ще й сервісом, якістю надання послуг, сервісом, да, і це, да,
Ні, це обов'язково, це, знаєш, це як має бути в правилах прописано, шаблончик, да-да-да.
шаблончик такий, да. Сервіс, якість, чистота, стерильність – це те, що має бути 100%, але це все треба ще й транслювати в блозі, показувати і доносити це. Тому що навіть, знаєш, так уйду трошки в тему того, що дуже є багато салонів класних, да? Там, де дають сервіс, там, де дають там красоту, там сторіси, оцю емоцію людям дають, вони дають якість послуг. Але там є люди, того що люди йдуть за емоцією.
Угу. Так.
А от коли майстри не показують там свій сервіс, свою, знаєте, оцю емоцію, що вони там дають, якісь там плюшечки, подаруночки, кофійочок, там красиве зеркальце, даже де можна сфоткатись. Але вони дуже класно роблять свою роботу, то тут теж от Інстаграм така от штучка коварна, там, де треба показати картинку, красиву реальну картинку.
Да, але ж теж стосовно цього, що ти сказала, що да, класно, що зараз через Інстаграм можуть показати, як все класно, а насправді може бути не дуже. Але таким чином бізнес розвиватися абсолютно не буде, тому що не буде ніякого LTV нормального, да, тобто не буде повернення клієнта через деякий час.
Да. Да, тут ще важливо, да, окрім ми сьогодні говоримо тільки про залучення, да, про таргет, але наступні кроки, наступний комплекс, да, наш, це дійсно як залишити цього клієнта, тому що як зробити його постійним, саме це буде приносити дохід. Навіть коли там, да, брови коштують у нас відносно $10, в середньому 10-15 доларів, а ціна заявки, наприклад, $5. І майстри такі, та, який таргет, типу, на що мені це потрібно?
Угу. Да.
Але ми повинні пам'ятати, що цей клієнт може з вами залишитись і кожного місяця приносити вам ці $15 вже безкоштовно, з нуль вкладень відносно на рекламу.
Да.
Тут потрібно завжди пам'ятати за те, щоб клієнт з вами залишився.
Да, обов'язково, тому що якщо, наприклад, да, конкуренція росте, ми розуміємо, і нам потрібно ще робити те, щоб у вас була якась база ваших постійних клієнтів, яка буде завжди генерувати вам ваш дохід, навіть якщо, наприклад, якийсь місяць у вас буде просадка по новим саме запитам від клієнтів. Тобто вони вас завжди будуть виручати, і на них необхідно теж ставити особливий акцент в просуванні. Тобто в рекламі, наприклад, ви ж можете запускати рекламу як на холодну аудиторію, на пошук нових, да, клієнтів, так і на прогрів тих, які вже є, допрогрівати, допродавати їм якісь інші свої продукти. Ось в 25-му році акцент ставити ще саме на утримання ось цих клієнтів саме, да, які вже до вас ходять, які вже один раз вам довірилися, вони вам будуть довіряти і другий, і третій, якщо ви будете, звичайно, якісно надавати свої послуги.
Да, тобто тут працює вже і продуктова лінійка, і утримання, якість тієї послуги, на яку вони прийшли вперше, да, щоб вони поверталися.
Так.
Да, бо, наприклад, якщо там, да, перманент брів, то це відносно послуга, яка робиться один раз в 2 роки.
Угу.
Але тоді продуктовою лінійкою потрібно клієнта допрогрівати на наступні послуги.
Да.
Супер. Так, тут ми поговорили про комплекс, який в нас працює в Інстаграмі, в Таргеті, що нам важливо і мультиканальність, нам важливо залишити клієнта, нам важливо дати клієнту сервіс. Тобто не звертайте увагу тільки на таргет, звертайте ще на свої скіли, на якість, на те, що ви продаєте в цій рекламі. Тому давайте зараз вже поговоримо про технічну частину, що працює в нашому 2025 році в таргеті, що працює, які креативи заходять, чи це відео, чи це статика, чи це там просто брови, чи потрібно щось там десь креативити ще більше.
І які бюджети? Скільки ми тратимо грошей на цю рекламу? Там $1000 в місяць, там $2000 в місяць. Розкажи зі свого досвіду.
Ну, давай тоді почнемо саме з бюджетів, да, візьмемо. Ну, насправді я хочу сказати, що просувати себе можна абсолютно з будь-яким бюджетом. Я в цьому впевнена, це вже перевірено. Тобто ви можете навіть і з $5 заходити в рекламу, і з 10, і з 30. Тобто дивитися, ти починала з $5, да?
З 3.
З 3.
<laughs> Ну, це було 2 роки назад.
Ну, але ж все рівно, ну, типу, кожен починає з того, да, що, типу, може.
<laughs> Да, ну $3 в день.
Ось, і тому я, типу, за те, що ми не ставимо, наприклад, якщо там людина прийде до мене і скаже: ой, а скільки потрібно на рекламу? Я скажу: ну, дивись, якщо зі мною працювати, то така, наприклад, сума. А якщо ти сама будеш собі налаштовувати рекламу, то, звичайно, ти можеш починати з самого мінімального. Є у вас $3 в день, чудово, запускаємо рекламу. Є $5 в день, отлично, теж ми запускаємо рекламу. Тобто, загалом рекламний бюджет необхідно відштовхуватись від тієї кількості запитів клієнтів, які ти хочеш отримати. Бо якщо, наприклад, в тебе ти запустила рекламу, побачила, що в тебе, наприклад, один запит $2 виходить, то зрозуміло, що якщо тобі потрібно отримати 3 запити в день, ти хочеш, да, щоб до тебе зверталися і записувались, тобі треба виділити в день $6, наприклад, на цю послугу для залучення клієнтів. Тобто немає такої, да, скажімо так, сталої цифри, з якої необхідно почати. Ми саме рахуємо від вашої, по-перше, вартості за ваші послуги, да, тому що ми вже до цього проговорювали, що рекламний бюджет має бути теж відштовхуватись, да, відповідний до вашої послуги.
Да. Відповідним.
Але загалом, якщо брати, да, рекламний бюджет, наприклад, там, місячний, який необхідно виділяти на таргет, ну, типу, з якого б я би починала зараз на даний момент, то якби, наприклад, я продавала послуги саме на перманент, і в мене одна послуга там виходить, скільки там, $100, да?
Трошки менше може бути, трошки більше, дивлячись, хто демпінгує ринок, хто не демпінгує.
Ну, середня 100 нехай, да, буде, $100 нехай.
Да.
І я розуміла, що, наприклад, в місяць я хочу заробити там $1000. І якщо в мене ось із цих $100, наприклад, $20 іде на залучення одного клієнта, я беру цих $20, умножаю, наприклад, на там 10 клієнтів, тобто виходить в мене $200, щоб залучити 10 клієнтів по 1000, щоб вийшло загально $1000 я заробляла місяць. Але це дохід, це не чистими ж ми рахуємо.
Угу. Да, також в мене, до речі, навіть є табличка спеціальна, по якій я розраховую бюджет на таргет і конверсію продажів враховую туди, і конверсію залучення клієнтів.
Угу.
Тобто там, де все по формулам вираховується і виходить чистий дохід, да, там, де можна прорахувати, який бюджет. В залежності від того, скільки ви хочете клієнтів відносно.
Да. Да, ну, по-перше, спочатку необхідно зробити, да, подивитись загалом, скільки, ну, типу, протестувати, яка вартість у вашого клієнта буде виходити, і вже від того відштовхуватися, який бюджет вам необхідно виділяти на місяць, тиждень і тому подібне.
Да, до речі, хто хоче таку таблицю отримати розрахунок, я десь тут теж її поставлю, Хто хоче побачити і спробувати розрахувати свій бюджет, я вам в цьому допоможу. Ви можете написати мені в Директ слово «таблиця». Тому чекаю, хто хоче порахувати, скільки вам потрібно грошей на таргет. Далі, давай по креативам. Чи працюють зараз знижки, акції, якісь такі, от, знаєш, чим чіпляти клієнта в креативі?
Угу. Дивись, якщо брати стосовно знижок акцій, вони працювали, працюють і будуть працювати. Те, що працює завжди, тому що ми так психологічно налаштовані. У нас так працює наша голова, ми любимо економити, да, і тому це дійсно зараз працює.
Любимо економити.
Зрозуміло, що знижка має бути, якщо це якась акція, знижка, вона має бути чуттєвою для клієнта, щоб він розумів вигоду загалом. Да? Бо якщо ми, наприклад, зробимо там, у нас послуга коштує, не знаю, 800 гривень, і ми робимо на неї 10 гривень знижки, ну зрозуміло, що на нас на таку послугу ніхто абсолютно не прийде. Тобто це теж треба урегульовувати і прописувати собі загалом, да, щоб і ви в мінусі не були, да, і клієнту теж було приємно.
Да.
Ось, тому це працює, це можна користуватися, але не ставити тільки на цьому акцент, тобто не просуватися лише на акціях, знижках, пропозиціях якихось, тобто робити не тільки контент, який буде залучати, да, наш мозок, економити і приходити тільки до вас, тільки через те, що у вас дешевша ціна, а й доносити цінність. Робити більш якісь відеоформати цікаві, але продаючі. Тобто, от, наприклад, якщо взяти там TikTok, да, там, якщо ви будете робити тільки продаючий контент, ви не будете залучати, у вас не будуть ніяких органічних переглядів на відео. А якщо ви робите відео якесь, наприклад, скетчі, якісь смішні, можливо, і
Ну да. Ситуація майстер-клієнт.
ситуація майстер-клієнт, да, але важливо не ображати клієнтів.
Клієнта.
Це дуже важливо насправді, <laughs> тому що таким чином ви не залучите ваших клієнтів собі на послуги.
Клієнта, да.
Тобто якимись такими цікавими штуками, можливо, більше трошечки покреативити. Це дуже класно. Скажу так, якщо ви будете робити такий формат, ви запускаєте рекламу на трафік через кнопку «Просувати рілси». Це працює найкраще для залучення вашої аудиторії.
Супер, клас. Да, дійсно, якщо хтось думав, що таргет – це щось дуже-дуже важке, що це обов'язково тільки Фейсбук. Ми, до речі, наступного разу поговоримо про те, що краще Фейсбук чи кнопку просувати, але одразу, скажімо так, забіжу наперед, ви можете використовувати кнопку просувати. Тобто свої рілси просувати на більшу аудиторію, щоб вашу сторінку побачила нова аудиторія. А тепер найголовніше, переходимо до наших подарунків від мене і Ярослави, якраз для того, щоб ви після цього підкасту, після цього відео змогли також безстресово протестувати рекламу на собі. Від мене ви отримаєте цілий шаблон, як створити креатив і приклади моїх креативів, які дуже класно працюють на послуги. І також те, що вам, до речі, не розказала, як я закладаю в креативи, в свої рілси воронки. Тобто я ще просуваюсь не завдяки просто там креативам продажним на послугу, А ще я в більшу частину креативів закладаю якусь воронку, тобто перевожу клієнта на наступний крок, і це не директ для запису, а це на якусь корисну інформацію, щоб клієнт зі мною більше познайомився, щоб він мені більше довірився і взагалі більше дізнався інформацію про мене, якщо це клієнт, який ніколи в житті мене не бачив. Тому це теж дуже класний інструмент, про який вам також розповім більше в цьому файлі. А від Ясі ви отримаєте?
Від мене ви отримаєте розбір, консультацію через телеграм-канал. Я вас проконсультую абсолютно по будь-яким питанням, які у вас виникнуть. Якщо вам необхідно буде, не знаю, можливо, допомога в креативі, можливо, написати якийсь рекламний сценарій, або якісь технічні моменти, які необхідно вирішити, і ви їх не знаєте. Ви мені все пишете, надаєте скріни, все, що я від вас попрошу саме для вирішення вашого питання, і я вам все в голосовому режимі запишу прям майже як з вами поспілкуюся вживу, тобто я дуже детально і дуже розгорнуто вам про це розповім.
Супер, мені здається, це просто мегацінні, знаєш, такі бонуси, коли в тебе є і креатив, і консультація по тому, як це запустити, як взагалі це покращити. Тому як отримати ці бонуси, як отримати ці подарунки? Відмічайте мене та Ярославу у Instagram, викладайте сторіси, знімайте там якісь красиве естетичне відео, як ви дивитесь наш підкаст. Можете зараз діставати свої телефони і фоткати, хто там на ноуті чи планшеті дивиться. Або робіть скріншоти і відмічайте мій Instagram та Ясі. Ми їх тут залишимо. І ми особисто кожному напишемо вам в Директі, я вам особисто вишлю файл, Ярослава з вами особисто зв'яжеться і домовиться про розбір у Телеграмі.
Так.
Супер! Я думаю, це було дуже корисно, дуже насичено, так.
Да, дуже класно. Мені здається, у нас взагалі час цей пройшов. Ну, прям дуже класно. Ми, якщо чесно, ми не встигли розібрати всю ту інформацію, яку хотіли вам подати сьогодні, але я гадаю, що ми зустрінемося ще і ще і розберемо вже більш детальніше наші теми, які ми хотіли проговорити сьогодні.
Да. Так, дійсно, про цей інструмент можна говорити дуже довго. І, до речі, Ярослава в мене навіть була на курсі, на наставництві як спікер, розповідала дівчатам про таргет. Мені здається, зідзвон десь теж тоді був години 3.
Да, десь так.
Тому, якщо вам сподобався такий формат, якщо ви хочете нас ще раз побачити, вже більш в глибші якісь деталі углубіться там, знаєте, можете писати в коментарях. Пишіть коментарі від 7 слів, да?
Да, обов'язково від семи слів.
Пишіть коментарі від 7 слів, так працює YouTube, тут теж свої алгоритми, теж свої правила.
<laughs>
Пишіть, що б ви хотіли ще дізнатися в наступному нашому відео. Ставте лайки, підписка
Колокольчики, вподобайки, підписка, все, що тільки можливо, все ставте.
і зустрінемось у наступних відео.
Да, всім па-па!